Уявіть собі постать, яка жила тисячоліттями. Постать, що бачила падіння імперій, народження релігій, злети й крахи цивілізацій. І весь цей час вона йшла поряд із людством, у тіні, в тиші, чекаючи свого часу. Це не міф, не легенда. Це імператор людства. Хто ж він такий? Для мільярдів він Бог, для інших – безсмертний тиран, а для решти – остання і, можливо, єдина надія людства в темряві майбутнього. Його історія починається ще в доісторичні часи. Легенди кажуть, що понад 30 тисяч років до нашої ери тисячі шаманів людства здійснили спільний ритуал. Вони відчули, що варп, світ духів і демонів, загрожує їхньому народові. І щоб врятувати людство, вони добровільно склали свої життя. Їхні душі злилися в одну безсмертну істоту. Так народився імператор.
Я вічний. Я народжений не матір'ю й батьком, а людством, яке прагнуло вижити.
Імператор людства. Терра. Упродовж тисячоліть він жив серед людей. Завжди у тіні, рідко відкриваючи своє справжнє «я». Одні бачили його як правителя чи полководця, інші – як мудреця, філософа чи провидця. Дехто вважає, що саме він стояв за плечима найвидатніших постатей історії – від Олександра Македонського до Леонардо да Вінчі. Він ніколи не привласнював собі славу, але завжди штовхав людство вперед, перевіряючи, чи готово воно до більшого. Протягом цих епох імператор збирав досвід. Він спостерігав за людьми, вчився на їхніх помилках і, зрештою, побачив. Без єдності людство приречене, роздроблене на дрібні держави, охоплене війнами та внутрішніми чварами, воно ніколи не зможе протистояти хаосу і загрозам галактики. Саме тоді він почав готуватися. Століттями, тисячоліттями він чекав моменту, щоб виступити з тіні. Цей момент настав у 30-му тисячолітті, коли Земля занурилася у темряву після стародавніх війн і технологічного колапсу.
І тоді імператор підняв свій прапор. Він об'єднав планету у єдину державу і розпочав Великий Хрестовий похід, найбільшу кампанію в історії людства.
Я веду вас у темряву не як Бог, а як людина. Але людина, яка несе світло.
Імператор. Промова перед Хрестовим походом. Так постать, яка віками була лише легендою, перетворилася на правителя галактики. І з того часу для людства він став чимось більшим, ніж просто воїном чи правителем. Він став символом. Але постає головне питання: ким насправді є ця істота? Богом, якого варто обожнювати? Тираном, що тримає людство в лещатах фанатизму? Чи останнім щитом, без якого людство вже давно було стерте з лиця галактики? В темряві 41-го тисячоліття не шукайте легкої відповіді, бо знайдете лише постать на золотому троні, чия тінь простягається на всю історію людства. Золотий вік Великого Хрестового походу. Після тисячоліть спостережень і очікувань настав час, коли імператор нарешті відкрив обличчя людству. Земля, роздерта війнами та анархією, лежала в руїнах. Старі держави зникли, технології були втрачені, а варп-тіні та мутанти почали панувати серед хаосу. Саме тоді він вийшов уперед. Імператор переміг ватажків техноварварів та об'єднав планету під одним прапором. Він створив нову державу – імперію Терри. І саме звідси почався Великий Хрестовий похід. Грандіозна кампанія, мета якої була не просто завоювання, а відновлення єдності людства по всій галактиці. Але для цього йому потрібна була армія. Не проста армія відданих солдат, а щось більше. Так народилися легіони космодесанту. Воїни, створені за допомогою генної інженерії. Вони були вищими за звичайну людину, швидшими, сильнішими, витривалішими. Це були не просто солдати, це були напівбоги війни, що мали стати снаряддям об'єднання людства.
Вони мої сини. Вони мої воїни. І разом ми підкоримо зорі.
Імператор людства. Промова під час створення перших легіонів. Земля стала лише початком. Імператор повів свою армію до зірок, щоб відновити давню велич людства. Це була епоха надії. Тисячі світів приєднувалися до імперіуму. Одні добровільно, вітаючи імперію як визволителя, інші ж під мечем. Великий хрестовий похід був не лише війною, а й відродженням. Технології минулого знову знаходили, уламки цивілізації відновлювали, людські колонії, забуті на тисячоліття та залишені на призволяще, знову бачили світло Тери. Але галактика величезна, а імператор не міг бути всюди. Тому він створив примархів, генетично створених синів. Вони були його образом і відбитком, втіленням його волі й сили. Кожен мав унікальний характер, власний дар і власну армію. І хоч не без проблем, про які я розповів якось іншим разом, і повірте, там є про що розповідати, імператор людства разом з синами підкорювали галактику.
Я створив їх, аби вони вели людство. Але чи зможу я коли-небудь справді ними керувати?
Імператор людства Тера. Великий хрестовий похід став легендою ще за життя його учасників. Це був час, коли здавалося, що людство може здолати будь-якого ворога. Світ за світом, система за системою, галактика вклонялася імперіуму. Для солдатів це була священна місія, для цивільних – довгоочікуване воз'єднання, для ворогів – кінець їхнього існування. Можна сказати, що це був золотий вік людства. Але, як це часто буває в історії, за кожним золотим віком стоїть тінь. Бо імператор будував свою велич не лише на надії, а й на крові. Планети, що відмовлялися підкорюватися, спалювались. Цілі культури винищувалися, якщо вони не вписувалися у його бачення єдиного людства. І тут питання, чи був імператор визволителем, чи все ж таки завойовником? Питання перспективи. Для когось – спаситель, який вернув світло, для інших – тираном, що знищив їхніх богів і розчавив їхню свободу. Але незаперечним лишається одне. Великий хрестовий похід зробив його тим, ким він є для мільярдів. Не просто постаттю легенд, а володарем галактики. Хорус і кривава Єресь.
Жодна імперія не руйнується лише від зовнішніх ворогів. Найстрашніший удар завжди приходить зсередини. Для імперіуму цей удар мав ім'я Хорус, найближчий син імператора, його улюблене дитя, його найвірніший полководець. Саме йому імператор довірив командування Великим Хрестовим походом, коли сам відступив на Теру, щоб творити таємні проекти. Хорус був ідеальним воїном, харизматичним лідером, здатним вести за собою легіони. Але саме він став найбільшим зрадником в історії людства. Боги хаосу знайшли шлях до його серця. Гордощі, сумніви, образа на батька, який нібито залишив його на другорядних ролях, стали тією тріщиною, у яку просочилася темрява.
Хорус – мій улюблений син. Якби я міг віддати йому все, я б віддав. Але він обрав пітьму.
Імператор людства Тера. Так почалася єресь Хоруса, найбільша громадянська війна в історії людства. Половина примархів і їхніх легіонів космодесанту стали на бік імператора. Інша половина присягнула хаосу і підняла зброю проти свого ж батька та братів. Галактика розірвалася на шматки. Брат вбивав брата, син ішов на батька. Вогонь війни охопив тисячі світів. Мільярди загинули не від рук чужинців, а від рук своїх же співвітчизників.
Найгірший ворог – це колишній друг.
Магнус Червоний перед падінням Просперо. Хорус став символом зради. Він піддався спокусі стати новим богом і вивів проти імператора величезну армію зрадників, демонів і закривавлених легіонів. У цій війні згорів золотий вік людства. Усі надії, що Великий Хрестовий похід принесе об'єднання й мир, перетворилися на попіл. Найжахливіше в тому, що саме ця війна сформувала імперіум таким, яким ми його знаємо зараз – фанатичним, жорстоким, одержимим страхом перед єресю. Бо після зради найулюбленішого сина імператора він більше не довіряв нікому. Кульмінацією єресі стала битва за Теру. Мільйони воїнів зійшлися на землі, у самому серці людства. Імператор і Хорус зустрілися у смертельному двобої на борту флагмана зрадника.
Я дав тобі любов, а ти відповів зрадою.
Імператор до Хоруса. Битва за Теру. У тяжкій битві імператор убив Хоруса, але й сам був смертельно поранений. Його тіло посадили на золотий трон, де він лишається вже 10 тисяч років. Мертвий і водночас живий. Бог і мумія, правитель і в'язень. Так закінчився Великий Хрестовий похід і почався новий вік. Вік темряви, фанатизму і вічної війни.
Людство програло ще тоді, коли перший брат підняв меч на брата.
Малькадор Сігіліт. Тера. Живий труп на престолі. Битва за Теру закінчилася перемогою. Але це була перемога ціною, страшнішою за будь-яку поразку. Імператор знищив Хоруса, але сам отримав смертельні рани. Його тіло було понівечене, душа опалена варпом та горем. І щоб рятувати бодай іскру життя, соратники посадили імператора на золотий трон. Франкенштейн технологій – стародавній механізм, який, між іншим, здатний тримати його свідомість між життям і смертю. З того дня минуло понад 10 тисяч років. Імператор сидить на престолі, мертвий і живий. Його тіло розпадається, але його воля все ще тримає людство.
Він живий труп, але навіть у смерті він сильніший за всіх живих.
Інквізитор Ейзенгорн. Його розум, прикований до трону, горить у вічному стражданні. Кожен день – це нескінченна мука. Та водночас саме ця мука рятує людство. Адже імператор – це не просто правитель. Він – маяк у пітьмі варпу. Буквально. Його психічна сила створює астрономікон – псайкерський сигнал, без якого зорельоти не змогли б орієнтуватися серед варп-бур. Кожен стрибок у варпі можливий лише завдяки йому. Але за це людство платить велику ціну. Щодня тисячі псайкерів, людей із даром відчувати та маніпулювати варпом, приносяться у жертву на золотий трон, аби підтримувати його роботу. Щодня тисячі життів гинуть, щоб імператор продовжував жити. Це найбільша жертва і найбільша честь.
Ми готуємо нашого Бога плоттю й кров'ю, і без цього він згасне.
Еклезіарх Даміан Круз. Фанатики вбачають у ньому Бога, чия присутність рятує людство. Скептики називають його живим трупом, чия смерть давно настала, але прихильники влади не можуть цього визнати. Імперіум існує лише тому, що мільярди щодня моляться до мумії на престолі, яка вже 10 тисяч років не промовила жодного слова. Імператор усе життя заперечував власне божество. Він хотів вести людство як людина, а не як Бог. Він ненавидів релігію і фанатизм. Але саме поразка від Хоруса зробила його тим, ким він став – мертвим богом, що живе у вічному стражданні.
Він ніколи не хотів бути Богом. Але врешті-решт саме цього від нього вимагало людство.
Малькадор Сігіліт. Тож нині імператор не живий і не мертвий. Він символ. Символ упертості людства, яке тримається навіть тоді, коли його спаситель вже не дихає. Його тіло розпадається, але його присутність усе ще світить крізь пітьму. А імперіум молиться. Молиться трупу, молиться стражданню, молиться болю. І в цьому весь Warhammer 40 тисяч. Бо навіть Бог тут не світло, а вічна мука. Бог чи людина? Імператор ніколи не хотів бути Богом. Його мета була іншою – об'єднати людство, повести його вперед до зірок, звільнити від забобонів і фанатизму. Він мріяв про майбутнє, де люди будуть покладатися на розум, а не на сліпу віру. Але реальність виявилася іншою. Коли імператор упав на золотий трон, навколо нього почав рости культ. Еклезіархія проголосила його богом-імператором. І ця ідея пустила коріння глибше, ніж будь-який наказ чи доктрина. Тепер мільярди людей щодня моляться не до живого правителя, а до мумії, що вже 10 тисяч років мовчить.
Він ніколи не казав «Я ваш Бог». Це ми самі зробили його божеством.
Малькадор Сігіліт. Для одних він спаситель, що віддав своє життя за людство. Їхня віра щира, і ця віра тримає їх у щоденній боротьбі. Бо у світі, де темрява пожирає навіть надію, потрібен образ світла. Навіть якщо це світло горить у трупі на престолі.
Але є й інші голоси. Для них імператор – тиран. Його хрестовий похід ніс не єдність, а руйнування. Цілі культури знищувалися, мільярди гинули лише тому, що не вписувалися у його бачення. Його влада не знала милості, бо милість у світі Warhammer – це слабкість.
Він врятував людство, але ціною нашої свободи.
Логос історіографів Терра. Імператор – це парадокс. Він ненавидів релігію, але став богом. Він боровся проти тиранії, але сам створив найбільшу тиранію в історії. Він хотів врятувати людство від темряви, але тепер тримає його у фанатичному полоні. Можна сказати, що імператор – це дзеркало самого людства, бо він уособлює і його велич, і його жахи. У ньому є й герой, і тиран, і Бог, і жертва. І кожен бачить у ньому те, що хоче бачити – Спасителя або ката, пророка або трупа.
Він і світло, і темрява. І саме тому ми йому поклоняємось.
Еклезіархія Терра. Урешті, питання Бог чи безсмертна людина не має відповіді. Бо в 41-му тисячолітті істина давно втоплена у крові, вірі та страху. Є лише культ імператора, є лише фанатизм, що цементує імперіум. А він сам, він сидить на троні, мовчить і страждає. І, можливо, саме це найбільша іронія. Всемогутня сущність, що нічого не може вдіяти. Бог, який ніколи не хотів бути Богом, став ним проти власної волі. Єдина надія чи прокляття? Чи є імператор людства справді нашою єдиною надією? Чи, можливо, саме він прирік людство на нескінченну війну? Це питання, яке розколює фанатів Warhammer 40,000 так само, як воно розкололо галактику 10 тисяч років тому. З одного боку, без нього людство не мало б жодного шансу. Він об'єднав Терру, створив космодесант, відродив технології, повів людство у великий хрестовий похід. Без нього галактика давно б вже належала оркам, тиранідам чи демонам хаосу. І навіть зараз, прикований до золотого трону, він продовжує рятувати людство. Його сила тримає астрономікон, маяк у пітьмі, без якого кораблі Імперіуму загубилися б у варпі. Мільйони воїнів щодня гинуть, бо вірять у нього. І ця віра тримає їхні ряди міцніше, ніж будь-яка сталь.
Він є нашою єдиною надією, бо без нього лише хаос.
Робут Гілліман, примарх ультрамаринів. Але з іншого боку, саме він зруйнував мрії про справжній прогрес. Він ненавидів релігію, але його імперіум побудований на найжорстокішому фанатизмі. Він прагнув визволити людство, але загнав його в кайдани бюрократії, цензури і страху. Він хотів створити нову еру, а натомість його спадщина – це культ трупа на престолі і нескінченна війна на виживання.
Ми стали в'язнями його величі, і наші кайдани – це наша віра.
Малькадор Сігіліт. Тож ким він є насправді? Богом, який веде нас крізь темряву? Тираном, що позбавив людство майбутнього? Чи прокляттям, яке ми самі на себе наклали? Правди ніхто не знає. Бо імператор мовчить. Його вуста замкнуті, його очі закриті. А його воля лише шепіт у варпі. І все ж мільярди людей щодня підносять до нього молитви. Мільярди готові віддати життя, аби він жив ще бодай день. Бо у світі, де панує лише темрява, навіть мертвий труп може бути світилом.
Він і наша надія, і наше прокляття. Але без нього ми нічого.
Еклезіархія Терра. Ось у чому трагедія Warhammer 40,000. Імператор не лише володар, він дзеркало людства. У ньому відбиваються всі наші прагнення, усі наші страхи. Він вершина того, ким ми можемо стати, і попередження про те, ким ми вже є. Бог, тиран чи єдина надія? Відповідь оберіть самі. Зараз, поки ви маєте таку можливість. І напишіть в коментарях, якщо хочете. Інквізиція сюди все одно не заглядає. Обирайте. Бо у темряві далекого майбутнього у людства вибору вже немає. А є лише він. І є лише війна. А якщо хочете дізнатися, чому мене і мільйони інших так захоплює та заворожує Грімдарк Warhammer 40,000, то тицяйте сюди.